Нюх наш – це дуже складна система. Це не просто так, як багато хто думає, що це в нас є вихід тут носик, в ньому є дві дирочки, через ті дві дирочки йдуть дві трубочки, і через ті дві трубочки в легені поступає вода. Ну і на цьому наша система нюху закінчується. Нічого подібного, вона дуже складна. Е, якщо би під мікроскопом подивитися, то поверхня наших, нашої от носоглотки, носика нашого, вона це як складні горні хребти, складки, низини, русла річок, верхушки, провалля. Ну, тобто дуже-дуже складна система, там всякі є виступи, нарости, щетинки, рецептори і купа всяких таких поворотів. Колись поцікавтеся, можливо, в, навіть і в гуглі, як, з чого складається наша система нюху і на, наскільки це складна система. І вона в першу чергу е, з, пов'язана з мозком. Пов'язана з мозком. Можливо, хтось не знає, що через нюх ми отримуємо всього, ну, два відсотки інформації про навколишнє середовище. Більше нам, звичайно, поступає через зір, через вуха, через тактильні наші е, рецептори, але всього два відсотки нюх. Ну, такої, знаєте, можна без нього ніби і обійтися, ніби і е, не так важливо, але увага! З цих, ці два відсотки складають дев'яносто п'ять відсотків емоційних реакцій на оточуючий світ. Всього два відсотки від пізнання світу, від отримання інформації про оточуючий світ і дев'яносто п'ять відсотків емоційно пофарбованої, да, можна сказати, окрашеної емоційної інформації про навколишній світ. Тобто, якщо ви всього-навсього два відсотки оцю, е, втратите, ви втратите дев'яносто п'ять відсотків свого емоційного життя. Можете собі уявити? От усвідомте цю цифру, бо багато людей це не знає, і вони, ну, власне, і не приділяють увагу. Ну, там трошки ослаблений нюх, ну і ладно, ну, втратив я там, ну, відновився, ну і ладно. Ну, оце розрізняю я тут там апельсин від шматочка м'яса в роті, ну і нормально. Насправді, виключається емоційне життя, виключається лібідо, сексуальний потяг виключається, виключаються дуже багато психологічних процесів. Ну, тобто життя стає таким потрошку-потрошку стає чорно-білим. І людина може собі достатньо е, ефективно функціонувати в соціумі, в професії, але емоційне життя буде дуже-дуже бідне, нерадісне, і рано чи пізно це все одно приведе до психічних, психологічних, фізіологічних пошкоджень. Довго це тривати не буде. Потім з'являються хвороби, які нібито і не пов'язані з нюхом, але вони пов'язані зі станом нервової системи і психіки людини. Нюх дуже і дуже важливий. Ну, а щоб підтримати наш, наш нюх, щоб його е, оздоровити, підсилити, відповідно, е, звичайно, ароматерапія як лікувальний, профілактичний, оздоровчий метод. Але я завжди вам кажу, перевіряйте свій нюх, от нюхайте все, що у вас є в житті навколо. Нюхайте апельсинку, нюхайте часничок, нюхайте зелену цибульку, нюхайте е, повітря на вулиці, нюхайте повітря в метро, в магазині, в під'їзді, в хаті в себе. Розумієте, да? Тренуйте. Що значить тренуйте і нюхайте? Звертайте увагу, зупиняйтесь на цьому, акцентуйтесь. Так, а чим тут пахне? А чи добре я сприймаю? А яка в мене асоціація від цього запаху? А наскільки вона мене емоційно включає? Приємні запахи, неприємні запахи, не має значення. Здорова людина нормально повинна розрізняти запахи, розрізняти. Тобто це чітко, ви розумієте, ну, це неприємний запах, це вихлопний газ від автомобіля, це якась завонялася тряпка. Це молоко, молоко прокисше вже настільки, що це вже не кефір, вже все, загуляло, викидать. Цей продукт так само він не, не добрий вже, не буду я ризикувати його їсти, розумієте? Це зараз якби приказка, це я вам так, це важливо, звичайно, це наш основний інстинкт, чи пахне небезпекою, чи пахне газом, чи пахне бензином, чи горілим чимось, чи є дим, чи от продукт свіжий чи не свіжий. Це якби такі наші побутові моменти. Але нюх безпосередньо, напряму, дуже потужно пов'язаний з нашою інтуїцією. Я думаю, що хтось знає тут, якщо мої давні аромаподружки, ну хто не знає, будете знати. В людини, в якої гарний нюх, в неї буде і гарно розвиватися інтуїція. І тоді передбачення якоїсь небезпеки, що для нас зараз важливо, якихось е, імпульси в організмі, в психіці, в нервовій системі, які е, ви, можливо, словами не поясните, але можуть примусити вас зробити ті чи інші вчинки, які можуть врятувати вам життя.
Це, власне, інтуїція. Якщо нюх немає, закладений ніс, інтуїція виключається так само. Ну, от таким чином цей орган, цей орган і ця система ось так працює. Ще раз повторю е, фразу, яку ви всі однозначно знаєте: нюхом чую. Тобто я можу не чути вухом, що летить ракета, але нюхом чую, тривожно мені, щось не так. Можливо, треба якісь заходи безпеки зробити. Мені треба уйти з цього місця, мені треба поспішити додому, мені треба навпаки затриматись на роботі, а не спішити додому. Ну, це такі прості приклади. Да? Нюхом чую, що ця людина падлюка, що ця людина мене обманює. Говорять гарно, є подвійне дно, не вірю словам. Розумієте? Тобто нюхом чую, чим чую, як це пояснити? А пояснити це можна тим, що е, лімбічна система наша, е, це гіпофіз і, і деякі е, відділи мозку нашого, лімбічна система, це вона, власне, і відповідає за, е, за наші реакції, за наше, е, на, нашу обробку реальності. Ми можемо собі на кухні різати там цибульку і взагалі не, не займатися такою аналітичною роботою, знаєте, а що зараз відбувається в моїй реальності, а яка тут енергетика навколо і так далі. Ми собі ріжемо цибульку на борщ, так? А в цей момент наш мозок, отримуючи цю інформацію, слухову, зорову, а в першу чергу енергетичну, енергетичну, і чуючи нюхом, вже обробляє, що діло пахне керосином. Є таке, є така фраза. Щось десь відбувається, щось в енергетичному просторі є таке, що мене тривожить і небезпека. Або навпаки, я собі ріжу цибульку, все добре, нічого не підозрюю, ні про що, і все зі мною буде добре. А якщо вся система в людини працює добре, особливо в жінок, звичайно, тому що ми більш чутливі, ми більш відкриті до цього. Якщо ця система працює добре, то ви будете передбачати багато подій, відчувати багато подій, навіть не можучи це пояснити, і уникнете багатьох проблем. Якщо ви будете користуватися, власне, ефірними оліями, будете практикувати нормальну, справжню, здорову ароматерапію, нюх ваш буде розвиватися, інтуїція ваша буде розвиватися. От, здається, багато хто сприймає, що ароматерапія, ефірні олії, ну, це якась альтернатива просто аптечним препаратам, якими можна полікувати ті чи інші е, проблемки. Да? Ну, там, ранком можна полікувати е, якийсь там йодом чи перекисом водню, ну або чайним деревом. Це просто така альтернатива. Насправді, як бачите, все набагато глибше, набагато серйозніше і, е, і більш потужно. Тобто, е, якщо справжні потужні живі ефірні олії вам вони передають енергетику рослин з природи. Ви стаєте а, більш наближеними до природи, у вас загострюються всі відчуття. І смакові, всі, які ми перерахували, вони всі починають а, бути здоровішими і краще працювати. І ви такі, знаєте, стаєте суперлюдиною, тому що ви бачите, чуєте, розумієте, передбачаєте, відчуваєте набагато більше, ніж звичайні люди навколо. І, та, і можна говорити людям ем, багато речей, вони на тебе дивляться так, взагалі не розуміють, звідки ти, що ти, що це за маячня така. Це, знаєте, є люди твої, які з тобою на одній хвилі, і ти говориш навіть те, що просто считав з простору, і нормально сприймають, а є люди такі, які думають, тьотя, з тобою щось недобре, а так зовні вроді нічого, нормальна тьотя, да? От. Це ж не важливо. Важливо те, що ми ефективні для себе, для своїх близьких, для свого життя, щоб у нас все йшло так, як треба, і в будь-якій реальності, в якій би ми, в якому ми вимірі з вами не знаходилися, щоб з нами все було добре. Щоб ми були ефективні, щоб ми були в безпеці, щоб ми могли ту небезпеку уникнути тоді, коли треба, прийняти правильне рішення. Ну і, власне, це все, що я вам розказала. Повторюся, що це наше завдання відчувати себе живими, відновлювати, зберігати, оздоровлювати всі свої властивості, щоби бути живими. Відповідно, ми будемо адекватніше справлятися зі стресом, ми будемо адекватніше, ефективніше оцінювати реальність, факти, інформацію, фільтрувати інформацію, фільтрувати чужі думки, приймати в кінці кінців правильні рішення, які приведуть нас до тих дій і до тих результатів, які нам потрібні. От. Так що, мої хорошенькі, будьмо живими. Будьмо живими, бо жива людина – це не та, яка просто ходить ногами і рухає руками. Жива людина – це, в першу чергу, людина, яка відчуває, яка мислить, яка усвідомлює себе в цьому світі набагато більш складному, ніж більшість людей. Що це не просто там ширина, довжина і, там, і, і, і висота, да? Що світ набагато складніший, і ми з вами набагато складніші.